Українські аграрії економлять на страхуванні, і якщо вже страхують майбутній урожай, то лише в крайньому разі. До прикладу, щоб отримати кредит у банку, бо там це одна з вимог.
Страхують тільки, ну, коли беруть, наприклад, в заставу, от, наприклад, кредит беруть в банку, тому тоді аграрний фонд, от тоді вони займаються страхуванням. Через те, що останнім часом немає підтримки на цю статтю, на жаль, вони просто не довіряють страховим компаніям. Можливо, через те, що, ну, через непроінформованість.
Відтак, консервативні селяни не поспішають страхувати урожай і більше покладаються на удачу.
Утримання ризику на собі. Посіяли, обробили, і як Бог дасть, так буде. Зібрав – добре. І не зібрав – повінь, град, заморозки, засухи. Тобто абсолютно всі, які можуть бути погодні ризики, на жаль, вони на наших полях стаються.
До прикладу, у минулому році через несприятливу погоду аграрії Хмельницької області втратили 7 тисяч гектарів озимих культур. Якби посіви були застраховані, втрати були б мінімальними.
Позитивний досвід страхування, він не пропагується. Негативний досвід страхування розноситься по всій області, державі, дійти до тієї точки спільної, що було вигідно і сільгоспвиробникам, і, відповідно, страховим компаніям.
Україна тільки розпочинає розбудовувати агрострахування. У 2012 році Верховна Рада ухвалила закон, який регламентує особливості страхування сільськогосподарської продукції.
Але разом з тим не було всеоб'ємлючого того документу, який би міг усе це ввібрати в собі і стати підґрунтям для подальшого розвитку агрострахування, на базі якого б в подальшому розвивалося б і вітчизняне законодавство, яке стосується сегменту агрострахування.
Усі нюанси агрострахування регламентує нещодавно розроблений проект концепції розвитку системи страхування сільгосппродукції в Україні. До його підготовки долучилися провідні в країні фахівці з питань агрострахування та сільгоспвиробники. Після того, як документ обговорять, його спрямують на затвердження у Кабмін.
Вирушаємо, а через день.